Тепер я бачила десь пані Оля. У пані Олі вже є світло. Давайте, пані Оля, ви, а потім я, е, десь Людочка у мене тут ще була.
Так, мені е, дуже сподобався курс за рахунок того, я, по-перше, я м, приймала один раз, правда, в участь в безкоштовних вебінарах по П Д В. Їх там було три, але на другий і третій я не попала в зв'язку з сімейними обставинами. Але для себе зробила галочку, що для мене зайшла манера, спосіб викладання, дуже просто все розповідається, і в той же самий час дуже багато получилось е, матеріалу, тем, ну, м, теорії, дуже багато теорії, що теж немаловажно, воно все зібрано в одному і, ну, в межах одного курсу. І, скажімо так, от е, я так зрозуміла, в случаї з Наташею це послугувало е, як узагальненням теж. І так само, ну, а в моєму випадку то взагалі <laughs> з мінуса пішло на плюс. Навіть те, що і не знала, не тільки про чеки, а про цей розподіл П Д В, і багато інших і розрахунків коригувань, теж так само, ну, з мінуса пішло на плюс, що це є і теорія, і практика, і зразки для виконання, і просто зразки, якщо вони не були пройдені в навчанні. Ну і плюс, звісно, практика завжди є практика. Якщо ти десять разів зробиш, то на одинадцятий ти запам'ятаєш, що який там, на який рахунок треба його віднести.
Тобто це. Так, добре.
Тому мені сподобалося теж, ну, досить, ем, м, досить вдале викладення матеріалу в усіх е, точках, в усіх аспектах.
А, так, а Оля, а я вам от на рахунок вашого, то, що ви хочете е, по підприємству, от е, якщо ви хочете таке навчання, то, можливо, е, вам потрібно, м, е, знаєте, як індивідуальне навчання або наставництво. От. Тому от розгляньте ось ці моменти, саме якщо вам щось потрібно в такому вигляді. Так, добре, Оля, я вам дякую. А